Сливи, вишні, яблука. Оце наш город, це наше хазяйство. І по ночам ось обстріли були, і є обстріли, і чутно, дуже чутно. Діло таке, що кажу ні, а зараз через секунду схватилась і поїхала.
Як от будете худобу, наприклад, вивозити?
Не можу сказати. Може, одв'яжу і побіжу. Все може бути.
Город спахать, сіна привезти.
А у вас є худоба, да?
Була. Попродали. Ну, жінка виїхала, я остався.
Ваша хата ціла?
Ні, розбита.
І ви живете в розбитій хаті?
У другій хаті живу. Гроші як будуть, потім виїду. У мене ні з чим їхати.
Страшно, дуже страшно. Вони бухкають, а ми садимо. Вони бухкають, ми полимо. Вони бухкають, ми поливаємо. Вони бухкають, ми убираємо урожай. Уже і огурці закрили, помідори закриваємо, картошку викопали, капуста осталася одна. Кавуни вже викопали, вирвали, кукурузу вже тут, кабачки, все. Все садимо. Часник, цибулі, отак. Вам часника не треба? Варенячко со слив, варенячко з яблучок. <laughs> Закривати треба. Хто боявся, поуїжджали. А ми до дуже, що буде?
Минулому році, а саме протягом квітня-жовтня, нами було проведено заходи спільно з підрозділами Національної поліції, спільно з обласною державною адміністрацією евакуації дитячого населення з територій Рай-Олександрівського старостинського округу. Там на сьогоднішній день відсутнє дитяче населення. Також відсутнє дитяче населення, проведено евакуацію у Малинівському старостинському округі.